Hello, народ, вітаю вас на каналі ArtFIFA. Вітаю вас на продовженні історії українського козака в англійській прем'єр-лізі.
Хто я?
Це Тарас Калина. Ну, це так, для нових глядачів, може ви не знали. Це головний герой нашої історії. В минулому відео у вас було завдання назбирати тридцять п'ять лайків. Ви дуже швидко справились з цим завданням, і я навіть трішки в шоці. В момент зйомки цього відео на відео сорок лайків. Отож, ставимо ціль на це відео також сорок лайків. Я ж в свою чергу дотримую обіцянку, як тільки ви поставили лайки, я одразу сідаю знімати відео. І зараз десята година, і я маю надію, що я не буду кричати, щоб сусіди не сварились. Також, хто не знає, я нагадаю, що я граю на рівні легендарний. Але один підписник, Тарас, це один з підписників, який вже може, в принципі, називатись олдом, запропонував ускладнити мені завдання і грати на рівні ультімейт. Але мені і так жопа як важко. Що ви думаєте на рахунок цього? Чи варто ускладнювати собі життя і ускладнювати кар'єру Тараса Калини? Пишіть в коментарях слово Ultimate, якщо ви хочете, щоб я поставив максимальний рівень складності в FIFA. Якщо набереться хороша кількість коментарів, тоді так і буде, і я збільшу рівень складності. А тепер погнали до нашої кар'єри. Вулверхемптон відібрався до Ліги Європи. Ось його група достатньо нескладна. Думаю, що тут можна виходити з першого місця, навіть особливо не напрягаючись. Перший матч проти Генка — це буде дебют для Калини в Лізі Європи і ну взагалом в Єврокубках. Були великі переживання, чи зможе Вулверхемптон попасти в Єврокубки, і він таки попав, і це дуже і дуже добре. А тепер давайте відчуємо цей момент. Так, це все-таки не гімн Ліги Чемпіонів, але ви знаєте, це також дуже відповідальний момент для Тараса Калини. І ви знаєте, я думаю, що Тарас, в нього поки що кар'єра складається дуже добре, і я думаю, що Тарас почує ще гімн Ліги Чемпіонів. А тепер переходимо до самого матчу. Активно вступає в гру Вулверхемптон вже з перших хвилин. Ми розпочинаємо свою атаку. Калина діє з глибини поки що, але Вулверхемптон втрачає м'яч і їм вже доводиться оборонятися. Подивіться, який пас, о боже! Це може закінчитись голом, але... Буено, Буено, Буено! Не дограє до кінця. Це, це наш лівий захисник з рейтингом шістдесят дев'ять. Подивіться на це.
Oh my God! Оце так, це з перших хвилин, що там відбувалося? Так ми розпочинаємо. На шостій хвилині вже програємо матч і це дуже печально. Адама, м'яч у нас, але також не найкраща позиція для удару. Продовжуємо возити м'яч. Адами! Шух! Дуже близько. Яке перехоплення від Калини. Ви бачили, що він зробив? Просто якийсь монстр. І ось так от м'яч скинув Гведишу, Гведиш йому назад і Адамі... Ні, Адамі м'яч вже не пройшов. Калина зміщається на фланг Адами. Ось так, віддамо в центр. Матеус на Нето. Не... Гведиш. Може віддати пас нам, але ми не очікували, що Гведиш таки дасть пас. Попросили самі пас і втратили таким чином м'яч. Боже, який шок. Калина. Хороший пас від Калина на Нето. І чому Нето не б'є? Чому Нето не б'є? Що ти робиш, чел? Перший тайм закінчується. І Вулверхемптон не зміг відзначитись. У нас є один тайм, щоб це все поміняти. Поїхали, тайм розпочинається. Адама. Ми ще тут є. І можемо пустити сюди пас на Матеусу. Матеус, забивай! Один-один! Правильно робиш! Забираєш м'яч, йдеш, ставиш в центр. Ми продовжуємо грати. Ми не, ми, ми не, не святкуємо, ми продовжуємо грати, тому що для нас з Генком нічия неприпустимо. Нам потрібні ці три бали. Гведиш. Дуже глибоко знаходиться Гведиш. Ось такий хороший пас на Матеуса, але ні. Хороша гра в обороні. Калина прикрив корпусом. Пас на Нето, Нето. Може вернути м'яч Калині. Калина з лівої удар штанга! Боже, що? Це потрібно було забивати. Калина. І ось сюди хороший пас на Нето. Але Нето чомусь вертає назад м'яч. Він міг вибігати один в один. Що сьогодні робить Нето? Він моментами якийсь надто дивний. Ні! А це, звичайно, жопень просто, реально. Ми не те, що не виграли, ми ще й програли в Генка. Не на такий дебют розраховував Калина, звичайно. Втрачаємо м'яч, все. Кінець. Кінець матчу, і ми його програли.
Зараз ми з матчів Ліги Європи переключаємося на матч Кубку Англії проти Челсі. Карабау Кап, раунд третій, і попався нам насправді сильний суперник. Я не впевнений, що ми зможемо його пройти, враховуючи те, як ми виступали в Лізі Європи. А ще враховуючи те, що Калина не отримує ротації, тому що він є незамінним гравцем своєї команди. Як ви можете побачити, трішки сили його вже покинули. А далі буде тільки складніше, тому що графік супер-супер щільний. Тим не менш, кубок для нас має значення. Ми посередня команда. Можливо, ми не займемо хорошого місця в самій лізі. Тому для нас важливо показати результат в кубку. Окей, погнали. Починаємо ми наш матч. Потрібна максимальна концентрація. Зараз Калина отримує м'яч, відправляє його на фланг. І тут нічого не вийшло. Намагався наш партнер по команді прострілити, але наша атака не закінчилася. З нами Канте. Дуже щільно грає Канте, але знаходить можливість до пасу. Гведеш, яка пушка! Яка пушка! Наші партнери по команді самі створюють цей момент фактично. Потужний класний гол один нуль. Подивіться, тут Калина прийняв, віддав м'яч і ось так нетто, якщо я не помиляюсь, дав пас на Гведиша, і Гведиш дуже потужним ударом, дуже потужним ударом. Кепі забив в ближній кут воріт, один нуль, ми виходимо вперед. Відкривається по флангу Калина. Любить він таку махінацію провертати, дає пас на Адаму. Адама, але куди дасть Адама? Адама повертає м'яч Калині, а Калина сам не має куди віддати м'яч і втрачає його. Це було погане хибне рішення, за що ми і отримаємо мінус бали. Ще один поганий пас від Калини. Знаєте, бали все нижче і нижче. Небезпечний момент. Лукаку Жозеса на місці. Жозеса ще раз відбив. Просто фантастично. І ось сюди пас на Адаму. Адама без офсайду. Адами хороший пейс. Давай, Адама, давай, Адама. Ні, чому ти не бив, але Гведиш? Гведиш, чому ти не бив? Ти просто ж дотик міг забити зараз гол. Ну, чи встигнемо ми ще одну контратаку? Ні, ми не встигаємо ще одної контратаки. І перший тайм закінчиться з рахунком один нуль. І я вам скажу, Вулверхемптон заряджений. Вулверхемптон дуже заряджений на цей матч. Партнери по команді... <coughs> Партнери по команді Калини виглядають дуже добре і набагато краще, ніж сам Калина. Але у нас є ще цілий тайм, ще є цілий тайм, щоб показати свою гру, ну і щоб, звичайно, втримати цю перемогу.
Жозе Са, браво! Ну, ви знаєте, цей хлопчина просто заслуговує на... О боже, <coughs> вибачайте, я трошки хворий. <coughs> Попри це, знімаю для вас відео. Так ось Жозе Са, він справді заслуговує на гравця матчу, тому що ну, він стільки сейвів зробив, що складно вже уявити, який був би рахунок, якби не він. Вибиває табличка, що ми є в ризику, що нас можуть замінити. Але зараз Калина в атаці. Може дати хороший навіс. Не вийшов хороший навіс. Жозе Са. Ви знаєте, можна просто зробити нарізку, як я говорю, Жозе Са, Жозе Са, Жозе Са. І так, все-таки міняють Калину. Ну що ж, давайте тоді додивимось, як буде закінчуватись цей матч. Хороше закидання від Поденса на Гведиша. Пас на Хіменеса. Ну, Матеус Нунес два нуль! На вісімдесят п'ятій хвилині ось так. Без Калини достатньо швидко забивають гол. Це закінчується матч і ура! Вулверхемптон, по ідеї, я маю надію, що матч відповіді не буде, і Вулверхемптон проходить у наступний етап. Так, хлопці святкують, так воно і є. Вулверхемптон дуже-дуже великі молодці. Ну а третій, заключний матч на сьогодні, ми зіграємо проти данського Сількеборга. Сількеборг переміг у Твенте. І зараз знаходиться на першій позиції, але я вам скажу, друзі, що це ненадовго, тому що вони ще не грали з Вулверхемптоном. З Вулверхемптоном, який на матчі з Челсі був супер заряджений. І я вірю, я надіюсь, що цей заряд перейде і в цей матч також. Отож, починаємо наш матч. Якесь таке поле достатньо дивне, але це Данія, немає чому дивуватися. Калина отримує м'яч, скидає на фланг Адамі. Адама може по дефолту віддати Калині, так як вони це вже робили, і Калина так забивав голи, але не зараз. Приходить в атаку Вулверхемптон. Теос Нуньєс. Хороший пас на Адаму, але Адамо в офсайді. Є ще Калина на позиції форварду. Ось такий пас на Нуньєса. Нуньєс удар! Матеус Нунес! один нуль! І Калина записує на свій рахунок асист. Дуже добре. Він насправді дуже добре відкрився, побачив прогалину серед захисників. І ось такий робочий, звичайний стандартний гол. Подивіться, яку діру залишили захисники данської команди. І ми вириваємося вперед. один нуль.
Калина. Не верба. Давай, Калина. Гведеш. Матеус Нето! Нема офсайду! два нуль! два нуль! Це вже і гол був без участі Калини. Бачимо, Калина знаходився трішки нижче і якби Калина не хотів брати в цьому участь, на жаль, він в ньому, в цьому голі фактично участі не брав. Але як би там не було, два нуль гол є гол, і це хороший результат для першого тайму. Вибігає Вулверхемптон в контратаку. Калина по своїй класиці зміщається на фланг. Находить він тут Адаму. Адама може ще раз знайти Калину. А ми ще знаходимо Нето ось таким пасом. Ще один чудовий асист. три нуль. Дубль Нето, два асисти Калини. І можна забирати три бали у свою кишеню. Ось така була ця атака, досить така швидка. Наситили ми зони завершення. Дуже багато було футболістів Вулверхемптона. І виймайте м'яч з воріт. Впливає остання хвилина, в атаці данська команда і це їхня остання атака. Так, свистить суддя. Гол Нунеса, дубль Нето, два асисти від Калини і перемога. Така потрібна для нас перемога. Три бали в актив. Ось так тепер виглядає турнірна таблиця. Вулверхемптон знаходиться на другому місці, і я думаю, що в цій групі Вулверхемптон вийде на перше місце. Ось такі були матчі у цьому відео. Я нагадую вам, друзі, що сорок лайків і я зразу ж сідаю за новий випуск Тараса Калини. Накидайте декілька позитивних коментарів, поділіться цим відео з вашими друзями. Я кажу вам дякую за перегляд. Не забуваємо дякувати зе ес у і обов'язково бережіть себе.